Доброго дня, мене звуть Іван Акімчук, я випускник спеціальності публічне управління та адміністрування Бахмутського навчально-наукового професійно-педагогічного інституту. Хочу сказати, що мої очікування щодо якості навчання виправдалися. Здобуті знання стали фундаментом мого професійного розвитку. На сьогодні я займаю посаду заступника Гощанського селищного голови, і отримана освіта відіграє дуже важливу роль у моїй діяльності на цій посаді. Саме отримана освіта дала мені можливість та змогу впевнено виконувати свої обов'язки та брати участь у формуванні сучасної системи місцевого самоврядування, яка орієнтована на потреби громади. Я вдячний викладачам за їхні професійні якості і можливість здобути знання, які щодня приносять реальні результати, та рекомендую даний заклад для отримання якісної освіти.